Є така особливість, яка спостерігається в кожному абсолютно рівні. Ось взяв чисто для експерименту новий з пачки, тобто тільки прийшло воно з заводу. Так, зараз ставимо акумулятор. Так, ставимо, вмикаємо. Зараз покажу. Вони всі трошечки збиті по цій поверхні, десь 3-4 мм. Буває трошки більше, буває трошки менше. Зараз покажу, бо є таке питання: на що ти калібруєш нові лазерні рівні, вони ж нові з заводу, на що ти це все робиш? Ось, будь ласка, ось це ви отримуєте з заводу, замовляєте і отримаєте ось такий новий прилад. Зараз подивимось. Так, ми включаємо нижній горизонт. <coughs> Так. Ставимо мітку. Ось таким чином курсор поставили 3 см на лінійці. Лінійка у мене он там розташована на 12 метрах від стола. Тут у мене IP-камера стоїть. Зараз повертаю його. Дивіться, будь ласка, ось таким чином. Повернули. Дивимося, що ми тут бачимо. Перше положення було на цифрі 3, друге положення на цифрі 1. Тобто на 12 метрах ми загубили 1-2 см. Похибка на 12 метрах 2 см по оцій площині. Далі ставимо його ось таким чином на 90 градусів. Дивимося, що ми бачимо тут. <clears throat> Ну так, характерна картина, подивіться, будь ласка, тут у нас 2,5, ну, грубо кажучи, повертаємо ось таким чином. Дивимося, що тут. <clears throat> Ну, тут десь 2 мм похибка. Тобто по оцій поверхні у нас 2 мм похибка, а по цій стороні 2 см похибка. І це ж ще не все. Включаємо верхній горизонт тепер, бо люди думають, якщо у нас рівень повинен однаково показувати всі площини, нічого подобного. Так, зараз я включу вам верхню камеру. Так. Так, ось вона, верхня камера. <clears throat> Ставимо курсор. Тут у нас на 13 см. Повертаємо на 180 градусів. Дивимось. Так, стрілка ушла вверх. Було на 13, стало на майже на 15. Також 2 см. Повертаємо на 90 кут. Також стрілочка ушла вниз. Коротше кажучи, він гуляє десь 2 см. Що ж у нас буде по вертикалях? Давайте перевіримо. Ось у нас, грубо кажучи, мітка одна стоїть отвеса. І мітка друга. Зараз вам покажу. Подивіться, будь ласка, ну десь міліметра 3-4 є похибка. <clears throat> Це у мене грубі відмітки, більш точніше я виставляю по отвесу. Тобто, ну, коротше кажучи, і оце вам приходить, ви отаке купуєте. Тобто рівень сам офігенної якості, він класний, але він зовсім не відкалібрований, розумієте? На заводі їх калібрують. Але поки вони там розвантажились, завантажились, ящики кидають, все воно ж механічним шляхом налаштовується, і у вас всі ці винтики налаштовочні, вони потроху розбовтуються, і він вам приходить невідкалібрований. Користуватися таким приладом не можна. А ось таким приладом можна. Подивіться, будь ласка, ось я відкалібрував. Включаємо. Включаємо нижній горизонт так само. Включаємо камеру, подивіться, будь ласка. Ось вона. Це у нас нижній горизонт. Щоб було видно. Ставимо міточку на 2 см, бачите? Повертаю його на 180 градусів. <coughs> Міточка ідеально сходиться, бачите? Ідеально. Тобто немає ні одного, ні 2 мм похибки. Він ідеально налаштований. Оце прилад, яким ви можете користуватися. На кожному приладі є ось такий унікальний серійний номер. Бачите, це мій серійний номер. І я даю на нього гарантію і виписую на кожен рівень ось такий гарантійний.